У п'ятницю двадцять другого грудня у Сумах провели в останню путь мужнього захисника України солдата Олександра Грінченка. Військовослужбовець із перших днів повномасштабного вторгнення російських військ добровільно зі зброєю в руках став на захист рідної Сумщини, згодом поповнив лави Зе Се У, служив на посаді кулеметника стрілецького відділення стрілецького батальйону механізованих військ. Помер відважний воїн тринадцятого грудня поточного року від отриманих поранень в бою поблизу населеного пункту Андріївка Донецької області. Олександру Грінченку назавжди залишиться п'ятдесят чотири роки.
Він пішов добровольцем. Він перші дні походив, походив і зателефонував і говорить, що я тут походив, і я не можу так. Я я піду, я там буду нужніше, чим я тут хожу, от так. І він пішов добровольцем. І ну, в нього захльоб такий був, що ну, як йому там добре, у нього тут сім'я, він тут знайшов себе.
В почете был. Уважал его коллектив везде. Уважали нас, там мы в гараже вместе с ним, да. Его все люди уважают. Он был отзывчивым, таким добрым, порядочным, безотказным. Ну, что можно сказать? Только, только хорошего этом человеку я могу сказать.
Хороший друг, отзывчивый, роботящий, сім'янин. Сам пішов в воєнкомат і з'явив бажання стати воїном і захищати нашу Україну. Хто, як не я? Так він казав. Росте онучок, примір онуку хотів показати.
До Великої війни в цивільному житті Олександр Грінченко працював здебільшого будівельником та слюсарем. У серцях і пам'яті рідних, друзів, колег та бойових побратимів Олександр назавжди залишиться надзвичайно світлою, доброзичливою, чесною та порядною людиною, справжнім патріотом своєї батьківщини.
Любив життя, завжди приходив на допомогу. Оце його стоять колеги, які з ним пропрацювали багато років. Ну, завжди був хорошим товаришем.
Ми будемо про нього згадувати все життя з теплотою, тому що перша людина, яка на допомогу прийде, це був він. Будь-які свята без нього не обходилися.
От прийшла, щоб провести його останній путь. Хлопець, який віддав своє життя, він достойний, щоб його дійсно провели і щоб про це знали як можна більше. От все ж таки так дуже жалко, що такі хлопці, от просто ну, погибають хлопці, які З вірою, правдою в майбутнє, з перемогою, з вірою в перемогу.
Відспівали хороброго солдата Олександра Грінченка у Свято-Воскресенському кафедральному соборі Православної церкви України.
Молимось за спокій душі спочилого раба Божого, Героя України, загиблого воїна за волю, незалежність і соборність України, новопреставленого Олександра, і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Відважного воїна-оборонця Олександра Грінченка з усіма військовими почестями поховали на Алеї Слави Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава захиснику України.